Угу, downwind! Оце я не гребу. Я просто в плащик наділа. Така. І машу мамі ручкою. Оп. Оце ми так відпочиваємо. О, ще весло загублю, бляха-муха. Вдягаємо плащик. Так, вставляємо весло отак просто на SUP. Стоїмо. І нічого не робиш, просто стоїш і чекаєш, поки тебе принесе кудись на гарний берег.
Армію забирай.
Це крейсер. Далеко йдучий. Фрегат.
Вообще баржа.
Ага, точно баржа.
Выйдем, там сейчас застрянем. Как раз будет то, что надо.
Хотя вообще я зажарки люблю.
Скільки треба програмістів, щоб зробити банош,
Лука много не бывает.
Чотири.
йолки-палки.
Кашу маслом не испортишь.
По-перше, треба було пожарити сало побільше, щоб воно пустило шкварочки такі.
Да, оно уже пустило все.
Та ще не пустило.
Да все нормально, блин.
Уже пустило.
Що там в тебе робиться? А що тут робиться?
Шкварочки вже є.
А тут у нас кукурузка вариться.
Тут все.
Оп-оп-оп-оп.
Минералка нет, минералка вона перед
Що ти кажеш?
В Криму є така місцинка Меганом.
Мы не с меганома, мы с этого.
Ми з Коктебеля.
Так це зразу за
Как там называется? Как называется там, где арбуз голый едят?
Зеленка на Коктебелі.
Вик,
Що-що?
Зеленка це називається.
как называется там, где голые арбузы едят?
Где голі арбузи? А, Тарханкут.
Как он?
Смотри, яка. Так. Это м'яско в жиру, котре може тиждень їхати на жарі.
Каурма.
Каурма. Так, це ж як його?
Каурма с гречкой будет.
Каурма з гречкою. О, отак от. Отам у нас опа. А тут у нас жариться піджарочка. Цибулька така жариться. Буде в гречку кидатись.
Да не, мы просто
Так, а тут ми будемо спати.
радуемся.
Оце наше королівське ліжко.
Зараз нам.
Туру-ту-ту-ту-ту. Готове до сну, тільки спальнички треба покласти тут. Отак ми спимо сьогодні.
Самое главное в жизни это.
Ну, завтра ми поюзаємо вас, а я його в Києві вже помию.
Так. Тут у нас буде завтра схід сонця.
Так, там надо, наверное.